Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Макєєв Віктор Леонідович народився двадцять п'ятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року в селищі Снечкус у Литві. Після розпаду Радянського Союзу родина переїхала до села Показове Миргородського району Полтавської області. Навчався у Дібрівській загальноосвітній школі, після закінчення якої працював трактористом у Дібрівському кінному заводі номер шістдесят два. Проходив строкову службу у лавах Збройних сил України. Згодом опанував професію водія. У січні дві тисячі п'ятнадцятого року вперше став до лав захисників України. Воював на Авдіївському напрямку у складі дев'яносто третьої окремої механізованої бригади як водій артилерійської розвідки. Після демобілізації повернувся до мирної праці. З початком повномасштабного вторгнення у лютому дві тисячі двадцять другого року знов став на захист батьківщини у складі третьої окремої танкової бригади, військова частина А двадцять п'ять сімдесят три, де служив солдатом, водієм кулеметного взводу роти вогневої підтримки. Загинув другого серпня дві тисячі двадцять четвертого року біля населеного пункту Строївка Куп'янського району Харківської області. За відданість Україні, мужність і героїзм рішенням п'ятдесят другої сесії Миргородської міської ради йому посмертно присвоєно звання «Почесний громадянин Миргородської міської територіальної громади».
Пам'ятаємо, вічна слава герою!